Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Аврора. Нові акції на побутову хімію в мережі магазинів. Давайте подивимось поближче, що тут є і з якими знижками. сто двадцять вісім гривень коштує шампунь для волосся сухий Шалма. Об'єм тут сто п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу чоловічий Акс три в одному двісті п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень. Такий теж за дев'яносто дев'ять. Шампунь гель для душу два в одному від Арко двісті шістдесят мілілітрів сімдесят три гривні. Пантін шампуні об'єм чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять. Бальзам філер для волосся від L'Oreal Elseve об'єм двісті мілілітрів сто одинадцять гривень. Шампунь L'Oreal Elseve об'єм чотириста мілілітрів сто п'ятдесят одна гривня. Шампунь філер. І для ослабленого, схильного до випадіння волосся L'Oreal Elseve. Бальзами теж всі акційні. По сто одинадцять гривень, об'єм двісті мілілітрів. Кондиціонер для волосся Kerasys, об'єм чотириста мілілітрів з дозатором за дев'яносто дев'ять. Шампуні по дев'яносто дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Шампунь для жирного типу шкіри голови теж дев'яносто дев'ять. п'ятдесят п'ять гривень коштує шампунь скраб для шкіри голови Еон двісті п'ятдесят мілілітрів. Шампунь для волосся Head and Shoulders чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. Новинка на полицях. Крем-гель для душу Nivea двісті п'ятдесят мілілітрів, кокосовий варіант дев'яносто дев'ять. Мило рідке Оліве Дойпак чотириста п'ятдесят мілілітрів за шістнадцять гривень. Вода туалетна жіноча Лувіт за сто сорок дев'ять гривень. До речі, аромати є в асортименті. Всі з акційними цінами сто мілілітрів об'єм. Піна для гоління Арко двісті мілілітрів вісімдесят одна гривня. Набір зубних щіток Colgate. Ціна сорок дев'ять гривень за дві штуки. Зубна паста Parodontax сімдесят п'ять мілілітрів сто дев'ятнадцять. Зубна паста Aquafresh за шістдесят чотири гривні сто двадцять п'ять мілілітрів, а в коробочці за сімдесят шість гривень. Теж сто двадцять п'ять мілілітрів. Зубна паста Blend-a-med три Divide шістдесят п'ять. Блендамед від карієсу тридцять п'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Саніно за тридцять сім гривень сто мілілітрів.
Зубна паста Total сто двадцять грамів сорок чотири гривні. Антиперспіранти жіночі від торгової марки Nivea дев'яносто сім гривень. Від торгової марки Rexona по сто дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Dove ціна сто чотирнадцять. Rexona антиперспірант Стік сто дев'ять гривень. Від Arko дезодоранти чоловічі по вісімдесят одну гривню. Є декілька варіантів ароматів. Антиперспіранти кулькові жіночі від торгової марки Nivea шістдесят вісім гривень. Фа сімдесят шість гривень і Dove шістдесят чотири. Дезодоранти чоловічі Old Spice стіки по сто дев'ять. вісімдесят одну гривню коштують антиперспіранти чоловічі Фа. Від Нівеї антиперспіранти кулькові за сімдесят три гривні. Віск для брів лісова десять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Пінка для умивання обличчя Грейс алої або зелений чай сто мілілітрів дев'яносто дев'ять. Пінка для умивання обличчя з чорним вугіллям сто вісімдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує набір ємностей косметичних дорожніх. п'ять штук, вони всі різного об'єму п'ять, десять, двадцять, тридцять та п'ятдесят мілілітрів. Сіф засіб для миття ванної кімнати п'ятсот мілілітрів з розпилювачем вісімдесят дев'ять. Фейрі засіб для миття посуду півтори літри за сто шістдесят дев'ять гривень. один літр сто двадцять дев'ять. Капсули для прання Персіл чотири в одному тринадцять штук сто дев'яносто дев'ять гривень. Аріель капсули дванадцять штук три в одному за двісті чотирнадцять гривень. Капсули Лоск сто тридцять дев'ять. В упаковці тринадцять штук. Такі капсули сорок штук за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Грюнвальд капсули для прання дванадцять штук за вісімдесят вісім гривень. сто двадцять дев'ять гривень капсули для прання Савекс десять штук.
Містер Профі гель антижир за двадцять п'ять гривень. Крем для чищення Сіф три в одному п'ятсот мілілітрів сімдесят дев'ять. Засіб для миття кухні антижир апельсин п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Сода кальційована. Вага шістсот п'ятдесят грамів сорок чотири гривні. Містер Пропер засіб для миття підлоги один літр сто двадцять дві гривні. Паста для чищення універсальна The Pink Stuff вісімсот п'ятдесят грамів сто сорок дев'ять гривень. Освіжувачі повітря Grace за тридцять сім гривень. І Air B ціна тридцять дев'ять. Від Велі освіжувач повітря триста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Гелевий освіжувач цитрусова енергія або ягідний коктейль. Буває ще, ще інший варіант, третій. Ціна тридцять дев'ять гривень за сто дев'яносто грамів. Тільки підійшла, почула аромат, а все тому, що хтось тут добирався. Ну, приємний аромат. Набір для прибирання від Фрекенбок. Ціна сто дев'ять гривень. Це є спрей для скла, вологі серветки та пакети для сміття. Містер Мускул засіб для миття скла та поверхонь. вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Набір рушників паперових, два рулони, двошарові еколо тридцять сім. Кондиціонери для прання Тесорі сімсот шістдесят мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень. Ленор кондиціонер сто дев'ять гривень, двісті чотирнадцять гривень більшого об'єму, літр та двісті тридцять дев'ять мілілітрів. Є також шістсот сімдесят п'ять мілілітрів Ленор за сто дев'ять гривень. Савекс сімдесят дев'ять гривень, об'єм вісімсот мілілітрів. Сілан сто дев'ять гривень. Такий варіант. Ціна сорок дев'ять за літр. Порошок для ручного прання Tide Aqua Pudra тридцять дев'ять гривень за триста грамів. Для автоматичного прання ціна сорок сім гривень. Савекс порошок триста грамів двадцять вісім. Гала Аквапудра французький аромат для ручного прання тридцять дві гривні, для автоматичного прання тридцять шість.
Від Grünwald порошок пральний один кілограм двісті вісімдесят грамів вісімдесят чотири гривні, два кілограми вісімсот вісімдесят грамів сто вісімдесят дев'ять. Вухастик порошок двісті двадцять дев'ять. Тайд аквапудра для кольорових речей два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять. Савекс кілограм та двісті грамів сто двадцять дев'ять. Персіл кілограм та двісті грамів сто сорок дев'ять гривень. Лоск порошок два кілограми чотириста грамів двісті сорок дев'ять. Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять. Гала аквапудра кілограм та вісімсот грамів сто дев'яносто сім. І є більшої ваги Гала. Аквапудра для кольорових речей три кілограми шістсот грамів триста тридцять дев'ять. Було запитання, що таке аквапудра, чому аквапудра? Це ніби покращена формула порошку, що не залишає ось цих біленьких розводів на речах. От наскільки я знаю. Хто знає більше інформації, діліться, будемо пізнавати щось цікаве нове разом з вами. Веллі гель для прання чотири літри сто двадцять дев'ять. Гель для прання три кілограми триста п'ять грамів сто сімдесят дев'ять. За двісті дев'ятнадцять гривень засіб для прання делікатних речей Перволь. двадцять дев'ять гривень коштує набір кухонних рушничків з мікрофібри три штуки. Один кольоровий, а два однотонних. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Вологі серветки дитячі Ліро сто двадцять штук із клапаном за сорок дев'ять. Вологий туалетний папір Зева за сімдесят чотири гривні. І ще є вологий туалетний папір. Ось такий Натуреле. сто тридцять штук упаковці і ціна сорок чотири гривні. Набір рушників паперових двошарові чотири рулони за вісімдесят чотири гривні. Еколо рушники паперові за сто сорок дев'ять гривень. п'ятсот відривів двошарові. За тридцять чотири гривні серветки паперові двошарові сто двадцять штук від Silken. Такі в них стильні упаковочки є в синьому або у зеленому кольорі.
Сафі серветки паперові двошарові сто п'ятдесят штук тридцять сім гривень. Вологі серветки для взуття Натурелла вісім гривень п'ятнадцять штук. Суперфреш такі вологі серветочки є з різними ароматами, квітковий, манго. Ціна дев'ять гривень за п'ятнадцять штук. І є від Сафі одинадцять серветок за чотири гривні. Рушники паперові двісті п'ятдесят метрів за сто дев'ять гривень. Бачу такі вперше, вони мега. Ой, велетенські, зловила. Чуєте, просто велетенський рулон зеленого кольору. Так, ставимо на місце. Вологий корм для собак, м'ясна миска. сто грамів десять гривень. Сушки Київхліб малята двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. Чай чорний Мономах двадцять п'ять пакетиків за сорок гривень. За п'ятдесят три гривні чай чорний мінутка сто штук. Рябчик слайси курячі сушені з соєвим соусом тридцять грамів шістдесят гривень. Чипси картопляні пластинки, є смак крапи, смак зелень та сметана тринадцять гривень п'ятдесят грамів. Прінглс по сто двадцять три гривні сто шістдесят п'ять грамів. Попкорн панда зі смаком сиру п'ятнадцять гривень. За тридцять дві гривні цукерки жувальні від Чупа-Чупс. І за двадцять сім гривень цукерки жувальні Фрутелла. Солодка вата Bubble Gum від Чупа-Чупс. Смак полуниця двадцять одна гривня. Такі цікаві новинки, цукерки вафельні. Ціна тридцять дев'ять гривень. Вага двадцять шість грамів. Ще ось такі новинки. Гумка жувальна п'ятдесят дев'ять гривень за шістдесят грамів. Є смак кавуна. Або ось такий, я думаю, це м'ятний варіант. Неочікувано багато новинок, власне, на відділі харчування, так скажемо. Крекер сендвіч солоний двадцять сім гривень вісімдесят два грами. Лак для волосся Taft Schwarzkopf сто вісімдесят три гривні.
Прокладки від Naturella в упаковці двадцять штук дев'яносто чотири гривні, сорок штук за сто шістдесят дві гривні. І менші пачки по тридцять дев'ять гривень, вісім, десять, дев'ять штук, як в якій. Прокладки Always по дев'яносто чотири гривні. Тут теж різна кількість, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять штук в упаковці. Прокладки від торгової марки Bella по сорок дев'ять гривень, сім штук. Такий варіант за тридцять дев'ять гривень, десять штук. Bella for Teens по тридцять дев'ять. Є декілька варіантів на вибір. Щоденні прокладки Discreet шістдесят штук вісімдесят чотири. Bella for Teens в упаковці двадцять штук тридцять дві гривні. Tena Lady Slim двадцять вісім штук дев'яносто чотири. шістдесят дев'ять гривень дванадцять штук і сорок чотири гривні десять штук упаковці. Белла щоденні двадцять штук тридцять дві гривні. Від Always по сорок дві гривні.